Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я роз'ясню вам три поняття, дуже схожі між собою, які зустрічаються у інформаційних технологіях, а саме ідентифікація, аутентифікація та авторизація. На перший погляд, здається, що суттєвої різниці між цими термінами немає. Проте, з точки зору інформаційних технологій, таке припущення є хибним. Процедура надання доступу для роботи в системі складається з трьох етапів. Перший етап – це ідентифікація, другий етап – аутентифікація і третій етап – авторизація. Під ідентифікацією розуміють процедуру розпізнавання користувача в системі, яка здійснюється, як правило, за допомогою наперед визначеного імені або ідентифікатора, ну або ж якоїсь іншої попередньої інформації про користувача, яка може сприйматися системою. Зокрема, ідентифікаторами можуть бути логін, e-mail, пароль, відбиток пальця, якась фотографія, графічний ключ тощо. Задачею етапу ідентифікації є повідомлення першою стороною про те, що вона хоче скористатися даною системою. І це, цей запит фактично він відправляється другій стороні. А друга сторона вже вона отримує ідентифікаційні дані першої сторони, той же самий логін, пароль тощо. Далі починає свою роботу етап аутентифікації. Під аутентифікацією розуміють встановлення належності користувачеві інформації в системі за наданим ним ідентифікатором. Фактично, задачею цього етапу є перевірка того, чи наявний у даній системі або в базі даних цієї системи користувач із вказаним ідентифікатором та паролем в системі. Ну, поняття пароль тут умовне, тому що тут може бути якийсь графічний ключ, якийсь відбиток пальця тощо. І стосовно поняття аутентифікації, то тут також є один важливий момент. Справа в тому, що аутентифікація може бути як однофакторною, так і багатофакторною. Що ж означає ця факторність? По суті, факторність вона дорівнює кількості перевірок. Так, якщо у нас перевіряється тільки логін і пароль, то така аутентифікація вона буде називатися однофакторною або ж слабкою. Попри свою слабкість, як сказано у визначенні, все ж це досить розповсюджений спосіб аутентифікації, тому що він досить швидкий. Ну і передбачає певний захист.
На противагу однофакторній аутентифікації останнім часом все частіше впроваджується багатофакторна аутентифікація. Багатофакторна аутентифікація передбачає додаткові перевірки. Тобто не лише перевіряється, наприклад, логін і пароль, а система може також запитати у вас якийсь додатковий код, який вона надіслала вам на мобільний телефон, або відповідь на секретне питання, яку ви прописували, коли реєструвалися в даній системі. Також ще деякі системи містять багатофакторну аутентифікацію, яка включає перевірку на те, що ви не робот, тобто так звану капчу. Проте варто знати, що все ж таки бажано включати багатофакторну аутентифікацію, адже чим більша кількість перевірок перед входом в систему, то тим менша ймовірність того, що ваш аккаунт коли-небудь зламають і перехоплять ваш пароль. На основі результатів перевірки аутентифікації у нас визначається, чи є користувач із вказаним ідентифікатором та паролем в системі, чи немає. Якщо є, то переходимо до третього етапу. Третій етап і останній – це авторизація. Під авторизацією розуміють керування рівнями та засобами доступу до певного захищеного ресурсу в інформаційній системі. Авторизація, по суті, є відповіддю на питання, що може робити в системі користувач, який пройшов аутентифікацію за вказаним логіном, паролем і, за наявності, якимось додатковим кодом. Ну, припустимо, що користувач ідентифікував себе другій стороні, друга сторона здійснила аутентифікацію, тобто пошукала його в своїй базі даних. Вона знайшла його з таким логіном і паролем. Фактично аутентифікація пройдена, ну а далі ж треба визначати, а що може робити у системі цей користувач? Чи може він мати доступ до всіх компонентів цієї системи, чи може мати лише доступ до окремих? Це і є авторизацією. Користувач вже заходить в систему, і він розуміє, що, наприклад, переглянути якісь звіти, які доступні тільки мережевому адміністратору, він не може. Ну і також повторимо приклад, який допоможе вам розрізняти ідентифікацію, аутентифікацію та авторизацію. Ідентифікація. Користувач ввів логін і пароль та відправив їх серверу на перевірку.
Ну, замість пароля тут може бути якийсь відбиток пальця, якась фотографія тощо. Далі друга сторона, тобто сервер, отримує ці ідентифікаційні дані. Вона шукає у своїй системі відповідні запити. Якщо система знайшла логін і пароль у своїй базі даних або своїй системі, то аутентифікація відбулася успішно. Якщо ні, то аутентифікація провалена і користувачу приходить повідомлення про те, що він ввів неправильний логін або неправильний пароль. Далі можуть здійснюватися додаткові перевірки аутентифікації у випадку, якщо включена у вас Multi-Factor Authentication, багатофакторна аутентифікація. Ну, якщо ви пройшли аутентифікацію, то настає етап авторизації. Тут сказано, що в систему зайшов раніше зареєстрований користувач, а отже треба дозволити дії користувача в системі відповідно до його повноважень. Ну, думаю, тут зрозуміло, що користувачі можуть бути різними в системі і, відповідно, мати доступ до різних функцій. На цьому все. Дякую за увагу.